Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, все загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна.
Леся Українка. Вірші на зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, мов, немов мати до дитинки. І вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило.
Ні долі, ні волі у мене немає. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ і могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене немає. Зосталася тільки надія одна.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія верну- вернутися ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз, ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні, ні волі, ні долі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі ї гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов все те, що давно мені співали мрії.
Не куй, зозуле, на ліщині, що не куєшся на калині, не плач, Марисю, у матюнки, чи наплачешся свекрухи, через поріг ступаючи, чи звичаї переймаючи. Ой, як переймеш, хвалитимуть, а не переймеш, судитимуть.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись на рідну країну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи мерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакав, я сміялась.
Що я корюсь долі, хіба тремтить моя рука, чи пісня й думки кволі? Коли ж я завела жалі та голосіння, то була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба злото багряне стане.